Слава Україні! Слава Збройним силам України! А ми сьогодні працюємо на складі. Ганяємо пилок, так би мовити. Віємо соняшник. Почали вже ж збирати новий врожай. Відео я викладав на своєму каналі АР ІМІ від Агроритма прибрали. І тепер ми в цьому році працюємо по-новому. Значить, який план? Ми ж маємо брикетувальника у себе в господарстві вже. І, грубо кажучи, коли віємо соняшники на олійку, щоб душити з них олійку, то у нас є деяка кількість сміття. І ми з того сміття робимо брикети паливні. Також і робиться і суміш іноді і з макухи, і трошки навіть щепи додавали. Була така практика з додаванням щепи. Але тим не менш, коротше кажучи, до чого веду і що ми робимо. Значить, в цьому році ми будемо косити трошки брудніший соняшник для того, щоб у нас було що робити, коротше кажучи, бо ми без роботи ми не можемо, нам потрібна робота. Тому будемо косити трошки грязніший соняшник, щоб потім перед закладанням на зберігання на склад його провівати через сепаратор, проганяти, як це ми зараз робимо на ваших екранах. Значить, суть в чому? Так як ми це 1,5 гектарчиків прибрали тільки, ми з машини навіть його не висипали. Зразу з машини на провівання. Зараз детальніше розкажу і покажу, що до чого. Сподіваюся, буде нормально, більш-менш чутно. Тобто, щоб мінімізувати ручну працю, ручні наші вкладення, а більш-менш на півавтоматичному режимі працювати. Значить, як бачите картинку, завдяки деліфу ми працюємо теж. І що ми? Провіваємо. Сімочка у нас виходить, ну, я думаю, вона в зачоті піде 100%, тому що вона сепаратором відвівається дуже добре. Набирається ковшик і потім цей ковшик сюди привозить. Значить, сімочці, ну, є там палочки де-інде, ось крупненькі, але пилу немає, бур'янів, ну, якщо є, немає, теж відвівається. Шляпки оці, часточки шляпок, там вся оця легка домішка, яка в насінні, її тут немає. Волога у нас десь тут 6%, 7%, отак максимум. Це ті показники, які були при збиранні соняшнику. Значить, і натурна вага у нас зараз 435-430 грамів. Вхідна вага 400 грамів, нагадаю. Ну, тобто це АР ім'я, це який ми прибирали, він з 400 грамовою натурою у нас вийшов. І який відсоток сміття, я думаю, ми з вами дізнаємося в кінці цього відео, коли ми перевіємо цю машинку і ми по відсотковій складовій скажемо вам, що і до чого. Також у нас планують, сонце вже, я думаю, зніму відео далі. На днях будемо перевівати ячмінь, тому що він 500 грамів натура, його ніхто не хоче. Ну, по-перше, ми його не хочемо здавати, особливо як за 3 копійки зараз. Але навіть і зараз його не беруть, тому що натура 500 грамів, він нікому не потрібний. Треба натура максимум, мінімум, точніше, 600 чи 620 вони хочуть. Ми готували ж на посівмат ячмінець, і після прогонки через сепаратор він, виходить, з натурою 620. Тому швиденько прогонимо його теж. Тут тонн там 13-15 може, ну швиденько, не швиденько, ну прогонимо. Такою ж самою схемою, як і зараз проганяємо соняшник. Плюс буде соломка оця, яка піде теж на брикети. Про брикети ми ще наші я не знімав відео, зніму трошки пізніше. Що планується? Ну, з ячмінем детальніше потім розповім відео про сам ячмінь, щоб було цікаво. А от по соняшнику зараз ближче підійду. І якщо буде погано чуть, я думаю, ви візуально все побачите. Значить, тут у нас мінімальна ручна праця, ну тобто треба розгортати трошки, але тим не менш не мішки тягати. Мені здається, що з мішками, ну, було б більше, важче було б, ніж отаким способом. Тобто, коли ковш пустий, він потихеньку насипається, насипається, і потім розправляємо і відвозимо. Для цього ми підняли сепаратор, грубо кажучи, сантиметрів на 30, щоб коли стріла в опущеному стані повністю, вона ковшом можна було під'їхати отак, і щоб нормально це все діло працювало. Береться у нас з трьох фракцій насіння. П'ята фракція взагалі закрита, вона йде на обратку, тому що там дуже багато такого сміття мілкого, насіння, яке потім по колу повертається знову на доробку. Значить, підняли ми його так на 4 таких кирпичики, так би мовити, ну, що було. З машини у нас ось так от, машини прямо. Ну, це ми підняли вже, тому що відвантажили, а так машина була майже повна, ну, грубо кажучи, майже повна, тонн 5 з чимось, можливо. Воно отсипається через трубу, потім піднімаємо і все, і до кінця майже цього кута нахила вистачить, якби, і нічого з нею не станеться, з цією машиною. Тим паче тут не 20 тонн. Значить, тут у нас Отакий конвейер. Заслоночка, відкриваємо, закриваємо, дивимося по потребі. Тут іде з обратки з останньої транспортер. І транспортер подає назад в бак. Тобто на перемішку це і нова сімка, і та, що йде з домолоту, так би мовити, йде по новому колу. Що, перекривати? Зараз ковш уже повний, ми перекриваємо. Трошки вимелюється воно там, перекриваємо подачу, не вимикаємо вентилятор сам на сепараторі. Бистренько відвозимо і на цьому все. І підставляємо знову тоді пустий ковш вже для нової партії. Ось так це виглядає, коли ковш пустий, тільки під'їхали. Ну, сипеться щось саме, щось потім розправляється. Ну, без ручної праці нікуди, але ми в наших умовах постаралися мінімізувати ручну роботу. Ну, а така картина у нас в машині. Значить, ну, соняшник десь 4-5% по сміттєвій домішці, ну так, наочно, да, так би мовити, що можна вам сказати, яку інформацію. Ну, більш детальніше, я думаю, ми порахуємо, коли у нас машину, коли ми, я ж кажу, переробимо, і скільки ото там сміття буде по вазі приблизно. В одному мішку там кілограм 15 у нас виходить сміття оцього соняшникового. Ну і порахуємо, що там і як. Закінчили ми роботу. По продуктивності, значить, що у нас там, грубо кажучи, тонни півтори на годину.
Ну, да, це в кінці було.
Ну, плюс-мінус, якщо сімка нормальна, по волозі, по всьому, десь тонни півтори на годину робить сепаратор цю роботу, яку ми ним сьогодні робили. Значить, все нормально, мінімум, наскільки це можливо, ручної праці, як і казав. Єдине, що в кінці 2-3 рази треба заскочити в авто, підгорнуть, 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 і потім вже опускаємо кузов, та і все на тому. І, ну, відкривається борт, вишкрібається там трошки залишків, пів відра, та і все на тому. Ручна робота завершується. Далі все як в першій частині відео. Значить, по сміттю. Ми ще зараз будемо збирати його, за кадром вже несуть приблизно кілограмів до 300. Ну, грубо кажучи, якщо було тонн 6, ну, знову ж таки, похибка деяка є. Оце ми навіяли десь тут навскидочку так кілограмів до 300 сміття лежить. Тобто до 300 кілограмів чудових брикетиків. Ми вже знаємо, що вони чудові, вам просто покажемо трошки пізніше. Та йо, та мусор давай вже.
Бо пиляка ще піде. Ну, добре, зараз. Трошки пізніше покажемо вам за брикетики для цікавості, що і як там у нас виходить. Ну, а зараз іду до цього чорного золота, яке дійсно тепер чорне і може таким зватися по всіх своїх правах, так би мовити. Все тут в порядочку. Я ж кажу, зверху трошки, там десь паліча, а це навіть білі цяточки, це там голячі є такі ядра, але, ну, є і паличка трошки, але по вазі, по всіх похибках, по всьому, я думаю, в норму впишемося по-любому. Я маю на увазі по бруду. Ось так воно виглядає. Якщо поритися, там взагалі нічого немає. Тобто робота зробилася не дарма. Це у нас і брикетики, це у нас і менше місця займатиме, це у нас і якість зберігання. Тобто вона буде лежати краще. Тим паче, якщо є проблема, може, з бур'янами, де самі розумієте, що бур'яни дадуть вологу і не можна буде зберігати таку продукцію довго. Тут у нас оце Юра почав зараз, я підключуся, прибираємо залишки кукурудзи, щоб займатися ячменем. А я думаю, теж, я ж кажу, вам покажу цю тему, як ми будемо працювати. Ну і тут нам треба поприбирати, позамітати, вкинути в мішки і на цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую нашим Збройним силам за те, що вони роблять титанічну взагалі працю, титанічний труд, нехай навіть і так буде, як то кажуть, суржиком, але вони захищають нас і ще й умудряються відбивати території від кацапських виродків, точніше у кацапських виродків, які залізли на Україну. Слава Україні! Слава героям! До побачення!